І що ви думаєте про правильну пропаганду? Чи існує взагалі правильна пропаганда?
Ви так <laughs> потихеньку підкрадаєтесь, що про правильно, це про українську пропаганду.
Ну так, звичайно. Тобто, є сьогодні українська пропаганда.
<laughs>
Ну, давайте об'єктивно говорити.
Так. Так.
Скажімо, якщо мою власну думку запитати, я розумію, що без такого просвітництва регулярного, ми би не змогли встояти. Об'єктивно. Але де оця межа тонка? Тобто, як перестрибнути з одного на інше і не помилитися або не втонути в чомусь іншому. І не попасти на маніпуляції там інші.
До речі, коротке визначення пропаганди, саме визначення, що означає пропаганда, це поширювати віру.
О, це дуже правильно, до речі. Угу.
А далі в щось, вже за контекстом, в те чи інше, в страхи, там, в неправильну картину, те, що роблять наші вороги.
Угу.
І слушно, Євгене, ви зауважили, що вони в цьому десь лідирують, і це з відкритих джерел ми чуємо. Чому? Тому що величезні вкладення туди.
Угу. Ресурс шалений.
Задіяна величезна кількість людей, як технічний ресурс, скажімо, боти, так і тролі, це вже людський ресурс задіяний. Відповідно, і вони мають певний результат. Да, він для нас болючий, цей результат, але вони мають навіть на теренах нашої країни. Чи має людина, чи має сторона, скажімо, наша вести пропаганду? В кожній системі, навіть як церква, вона має мати відповідь і обов'язково, тому що для того, щоб вибудувати бар'єр. Але на чому будується пропаганда? Як віра? Може бути лжевіра, а може бути на правдивих речах. Просто поширювати правдиві речі, правдиві, і їх навіть, скажімо, не мінімізувати, а навпаки артикулювати це частина пропаганди.
Угу.
Є негативні випадки. В нас, в нашому середовищі, і є позитивні. То якраз ціль пропаганди – висвічувати позитивні речі, щоб мотивувати людей для того, щоб люди на різних фронтах, чи це на духовному фронті, чи на тілесному фронті, могли, скажімо, захищати Україну.